Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини BMW X5 в кузові G05, автомобіль 3 літра дизель з повним приводом, в класній комплектації, практично в ідеальному стані. Автомобіль просто бомба. Рідкий автомобіль для нашого каналу. По автомобілю жодних нарікань, жодних зауважень. Випуск автомобіля 12 місяць 2019 року, модельний 20. Трошки до комплектації. В нього топова лазерна оптика. Світло просто бомбове. Вигляд оптики теж. Автомобіль вже підготований, відмитий, відчищений, відполірований. Фари вже і противотуманні фари затягнуті в бронеплівку. Автомобіль реально без зауважень. Стильний вигляд має. Така масивна, агресивна передня решітка. Бачимо дистронік, передні парктроніки, також кругові парктроніки є. В чудовому стані літня гума. Тормоза свіженькі. Літня гума у нас, так, це у нас 20-й радіус. У нас різно широка. Резина Hankook. Практично нова. Резина в чудовому стані. Має безключовий доступ. Переходимо в салон. Хтось музику вже слухає в машині. Стан салону наближений до ідеалу. Є амбієнт підсвітки, керування зеркалами, пам'ять сидінь, відкривання кришки багажника. Зверніть увагу на стан сидіння. Воно просто як нове. Жодних подертостей, потертостей. В ідеальному стані. Є підколінна підтримка. Стан порожків теж в ідеалі. Коврики, педалі в чудовому стані. Керування світлом, амбієнт підсвітків кругом по салону. Також є, так, музику взагалі виключимо. Керування, електрокерування керма, регулювання, точніше, підігрів керма. Стан керма теж наближений до ідеального. Перейдемо в салон і заведемо даний автомобільчик. Автомобіль зразу до вас, кажуть, подає кермо, щоб було зручно сидіти. Посадка дуже зручна.
Консоль розвернута так більше до водія. Все дуже зручно продумано. Також тут контурні підсвітки. Ось тут в панелі, в картах. Дуже розширений спектр підсвіток є в автомобілях. Дуже все в принципі, в бездоганному стані. Також тут підігрів керма винесений сюди, підрульові пелюстки. Така вже приборна панель в них новіша. Маємо двохзонну кліму. Тут карманчик. Є безпровідна зарядка, підстаканники. Вони також можуть як охолоджуватись, так і підігріватись. Дуже крута штука. Дуже зручно. Також є от у нас тут підлокітник, він теж підсвічується. До речі, підлокітник підігрівається. Тобто сидіння підігрівається, кермо підігрівається, і оця зона підлокітника підігрівається. Зараз тут покажу вам в меню клімата. От, підігрів сидінь і підігрів підлокітника. Дуже класна опція. Перший раз таке взагалі бачу. Є, я так зрозумів, що це Webasto. Можна виставляти, на коли буде автомобіль підігрітий. Ну, якби двохзонна кліма. Apple CarPlay, навігація, всі асистенти є, мертві зони, утримання в полосі, Дистронік. Тобто автомобіль нафарширований. Камера заднього виду. Так, де у нас? Камера заднього виду, є функція автопаркування, допомога при паркуванні, всі можливі варіанти. Асистент запаркування, ще якісь тут є, що вона сама буде паркуватись, відстань показує. То різні налаштування камери, тобто різні варіанти. Що хоч можна вибрати. Дійсно прикольний автомобіль. До речі, класна опція є. Керуй рукою звук. Листаємо. Також можна ще вимкнути звук. І таких жестів є дуже багато. Дуже, дуже прикольно. От вам і навігація вже. Тобто під кожен жест запрограмована певна опція в даному автомобілі.
Будь ласка, слідуйте за вказівкою напрямку руху.
От, вже задав маршрут остатній. Помахом руки намахав маршрут. Все, вже кудись машина мене хоче завести. Ну, до речі, нею можна їхати далеко. Дуже далеко, комфортно, плавно, м'яко, спокійно. Ну, спокійна їзда — це не про неї. Вона більш любить драйвову манеру їзди, такий більш драйвовий автомобіль. Дуже класно стоїть на дорозі.
Так, що, глушимо і переходимо далі. Так, кермо від'їжджає, сидіння також від'їжджає. Дуже, дуже зручно для водія. Безключовий доступ на всі двері. Позаду теж все в чудовому стані. Тут є теж ambient підсвітки. Ось тут теж підсвіточки. Ну, підсвіток тут просто бомба. Навіть і тут можна, коли вибираємо колір, просто треба, от, бачите, зловити цей теж підсвітки сидінь. Стан сидінь позаду. Ну, можете побачити. Ну, камера цього не передасть, він просто в ідеальному стані. Позаді підігріви, і це, я так зрозумів, теж якась свого роду кліма. Тобто це коли включаєш сюди, це холодом дує, сюди теплом. Ну, не знаю, що це таке, але рішення цікаве. Карманчики з двох сторін. А, до речі, керування підлокітниками. Тут просто вперед-взад, регулювання вгору-вниз вже з електроприводом. Ось так воно виглядає попереду. Все так доволі стильно і класно. Цікавий такий автомобіль. Перейдемо далі. Багажний відділ. Так, маємо камеру заднього виду, електрокришка відкривається вгору і вниз. Тобто можна, наприклад, часткова загрузка. Прийшли, собі шторку відкрили, загрузили і відходите. Треба щось більше, можна навіть, щоб і посидіти. Ще відкривається додаткова нижня секція. На неї можна, в принципі, як щось і поставити, так і присісти дуже зручно. Знизу там ремкомплект, сітка є. Стан багажного відділу теж просто ідеальний, без жодних зауважень. Так, закриваємо. В принципі, закриваємо тут, і вона дуже стильно виглядає. Це в нас, до речі, версія xDrive і 30D. 195 кВт. Так, хтось нам заважає. Виб'ємо. Так, безключовий спрацював. Безключовий на всі двері. Також тут знизу підсвітки, теж в сидіннях підсвітки. Пороги теж в чудовому стані. От є таких дві коцки, але на диво ідеальний стан. Також тут все в чудовому стані, без жодних зауважень. Такий є підлокітник, так, з підстаканниками, і тут такий маленький органайзер на чай, на каву. Також окремо можна зложити ще цю центральну частину.
Ось так виглядає попереду. Стеля в ідеальному стані. Такий цікавий автомобіль. Безключовий. Дуже швидко закривається, але й швидко відкривається. Ось він код даного автомобіля, можете зафіксувати. Стан сидінь пасажира теж просто як нові. В ідеальному стані. Також стан підлокітника теж в ідеальному стані, без жодних зауважень. Дійсно сучасний, новий, стильний автомобіль. Опцій повно. Також тут теж підсвітки. Увечері дуже стильно виглядає. Також з порогів класні підсвітки. Потім підзнімемо вам відео ще. З ручок класні підсвітки. Ну, дуже, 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 як кажуть, заморочились над цим питанням. Такий стильний вигляд має автомобіль. Оптика теж дуже крута, це максимальна лазерна. Ще по лакофарбовому покриттю перевіримо його. Так, що ми? Так, що у нас? 89. Ой, да, 103, 111, 108, 107, 94, 102, 94, 98, 87, 89. А, є отут маленька така коцочка. 98, 91, 104, 103, 103, 94,7 і дах 100. Автомобіль весь повністю в рідній фарбі, косметично без жодних зауважень. Технічно автомобіль обслуговувався тільки в офіційного дилера BMW. Вся сервісна історія з першого до останнього дня присутня по даному автомобілю. На сьогоднішній день нарікань жодних. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону, які будуть в описі під відео, або шукайте автомобіль на сайті AutoTrade.Cars.ua. На даному сайті ви зможете знайти більше різних автомобілів. Якщо ціна в євро, це ціна автомобіля в Польщі під кордоном, ціна в доларах, автомобіль уже розмитнений, сертифікований і готовий до продажу в Україні. У нас автомобілі є на двох стоянках, в Рівному та в Львові. Кого цікавить, звертайтесь до нас. Ціна буде дуже цікава за цей автомобіль. В принципі, одна з самих дешевих на ринку. По автомобілю ще раз. Це 12 місяць 2019 року.
Модельний 20-й, експлуатація вже з 20-го. 3 літра дизель, повний привід, 195 кВт. Пробіг даного автомобіля складає 189 тисяч. Але автомобіль виглядає просто як новий. Кого зацікавили такі автомобілі, звертайтесь. Будемо раді вас бачити на тест-драйв. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові класні автомобілі.